Опа! З першого разу не вийшло. Вилізаю в робоче місце. Нова плитка, нова підлога. Тобто це після ремонту все абсолютно чисто. Оцю ми залишимо, а ці поміняємо. Після шаурми якоїсь гострої, от ви будете тут сидіти. О! Є! Є! Робочі поверхні, відкрита кухня, там три кухарі, тут декілька столиків. Всім привіт, друзі! В цьому випуску будемо шукати приміщення під нашу чудову українську шаурму ЧУШ. Так, я розумію, що це все затягнулося і, напевно, більшість з вас вже і забули, що я планував відкриватися, а можливо, хтось і не знав. Але від цього наші плани не змінюються насправді. Приміщення в пошуку вже давно, просто це все виявилось настільки складно і настільки затягнулося, що я вирішив зняти з цього випуск і показати вам частину цього процесу. Сьогодні будуть 5 локацій, які, в принципі, можуть бути, але я хотів би почути вашу думку. Тому беріть щось смачненьке і погнали, подивимось, що нам пропонує київський ринок комерційної нерухомості. Ух, як там все цікаво. Окрім того, щоб дивитися в інтернеті приміщення, я маю змогу проїхатися швидко по центру на вільчику і подивитися просто, де що здається. Можливо, побачимо реально якесь прикольне приміщення. Одразу зателефонуємо, спитаємо, що по чому. Погнали. Я, якщо чесно, мріяв би отам, на місці львівських круасанів. Але там нічого не здається. От ви ж ходите в оперу, прийшли б Шарль Гуно на Фауста, подивилися, пішли, поїли шаурму, ЧУШ. Ну класно. Ні, реально, якщо без приколів, то місце топове, де Салатейра і Львів круасан, але там нічого немає. Рухаюсь далі. Золоті ворота. Тут якщо щось і здається, то це коштує космос. Перша оренда, яку я побачив. Прямо напроти Бесарабського ринку. Але таке немаленьке приміщення, напевно. Давайте телефонувати. Добрий день.
Добре.
По приміщенню телефоную напроти Бесарабського ринку.
Угу, так, є.
А яка там квадратура і ціна, підкажіть?
Там 507 квадратних метрів.
Ой-ой-ой. Ні, це дуже багато.
Багато, так.
Воно тільки так здається, да?
Тільки так, так.
Да. А скільки коштує? Тисяч.
400 тисяч гривень.
Я зрозумів. Ні, це дуже велике. Дуже дякую, вибачте, що потурбував.
Да. Нічого страшного. До побачення.
507 квадратних метрів. Ну це хіба що якщо ви всі разом підписники зберетесь і в один день приїдете, то в принципі таке приміщення може бути. Але так на загал, ну це ні, це дуже багато. Опа! З першого разу не вийшло. А, невдовзі відкриємо новий проєкт. Тобто вони залишили приміщення собі швидше за все, і тут же буде щось інше. Але я бачив, аві позакривалося багато де. Я якось не очікував, що все настільки погано буде. Ну тобто, чи можливо це вже не модно? Прям, о, є. Є! О, добрий день.
Добрий.
Підкажіть, будь ласка, цікавить приміщення от на Шота Руставелі. Це воно, здається, це take away який тут? Там, де банер, я бачу, я маю на увазі, це
Ну, це воно і здається, оце приміщення, де ви банер бачите, це приміщення і здається. Це банер на приміщення.
з вікном take away, да?
Я не знаю, що там на вікні написано. Оце приміщення, що на якому висить банер, оце воно і здається.
Поняв. Під кафе може бути воно, правильно?
Може, може.
А яка квадратура і яка ціна тоді, підкажіть, і буду.
Ціна 2500, 160 метрів.
Клас. Воно є на сайтах? Де, можете на цей номер скинути, якщо є оголошення, десь подивитися фоточки? Або на перегляд, може, можна.
Можна на перегляд, можна на завтра, в будь-який час, в принципі.
Давайте на завтра на перегляд, коли вам зручно. Загалом тут був салон краси. Кав'ярня була остання, а перед цим аж салон краси. Але кав'ярня була от тільки тут, в цьому от квадраті. В принципі, якщо чесно, мені би вистачило ось цього, от чисто під шаурму. І ось, ну тут, звісно, зробити сходинки, все там перефарбувати, можна зробити благородно, гарно. Вилізаю в робоче місце. Ось вона перлина, як на мене, цього місця. Тут, ну, на кухні готуєш, сюди виносиш заготовки, тут не буде стояти. Я так кажу, не буде, ніби ми взяли це приміщення. Не знаю, поки що є дуже сумніви великі через ціну і через продовгувату цю незрозумілу форму. Тут не буде стояти вертель, тут, типу, просто буде стояти заготовки вже, і тут зробити нормально з нержавіючої, все гарно. Тут будуть лише збирати шаурму і швидко віддавати, або просто віддавати. Це вже більш компетентні люди мені підкажуть. Оп. І звідси, а тут зал. Правда, незручно, що через зал постійно ходити.
Дуже навіть може бути. Ну, це ще від попередніх орендарів від кав'ярні залишилось. От, блін, мені в ідеалі би, якщо б от тільки кухню і оту штуку. Але я майже впевнений, що так домовитись не вдасться. Тут дивитись кухню. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ага, вона така підвальна, да?
Ну да, бомбосховище.
І витяжка, тільки мотор, да, треба? Ну, саму витяжку, але це все проведено і...
Да, а сам блок силовий, він же ж на вулиці стоїть.
Ага.
А тут уже сам же блок, типу, да.
Тут робиш всі ці штуки. Хімчистку, ну це зрозуміло тут, що просто відхімчистити нове обладнання, якщо привезти, то це насправді шикарна кухня. Ну, з плиткою тут проблем.
Тут 32 квадратних метри, вона ну, повноцінна, нормальна, плюс приточка є.
Ага.
Ми ж в підвалі і, в принципі, ну, такої сирості ж немає.
Навіть мікрохвильовка.
Ну, це орендаря вони зробили.
<laughs> Та понятно, <laughs> то я жартую вже. І туалети теж треба робити.
Ну, сюди приходили дівчата, мали ми вже
Туалети мені не подобаються. Це зовсім не той стиль, який би я хотів. Ну, тут це можна лишити, тільки прибрати. А оце, ну ви б хотіли б от в чуші їсти в такому туалеті?
домовилися.
Ну, звісно, ви не будете їсти в туалеті. Будете їсти десь в іншому місці. Як ви, напевно, вже помітили, випуск у нас сьогодні не супер, прям такий масовий. Я думаю, що він буде в першу чергу цікавий власникам малого бізнесу або просто людям, яких цікавить тема громадського харчування. І от для вас є цікаві новини.
Добрий день.
Добрий день. Зробіть, будь ласка, хот-дог. Дякую. Засікаємо 3 хвилини. Для більшості з нас хот-дог – це просто смачний, зручний та досить ситний перекус. Але для підприємців це в першу чергу продукт, на якому можна легко та швидко заробляти. Чи у вас не дуже виходить? Хочете продавати вдвічі більше хот-догів? Mr.Grill розкаже як. Бренд Mr.Grill розпочинає унікальний проект розвитку стрітфуд бізнесу в Україні для підприємців, які хочуть продавати та заробляти більше. Прозвучало занадто казково? Насправді все реально. Дивіться. Це кав'ярня Євгена Сінєльнікова. На прикладі цієї кав'ярні Mr.Grill разом з Євгеном підготували серію корисних роликів для підприємців. Проект «Прокачай свою точку». У першій серії ви дізнаєтесь, на що потрібно звернути увагу в першу чергу, щоб збільшити власні продажі. У другій – про найбільш типові та розповсюджені помилки в приготуванні хот-дога та організації робочого простору. Третя, напевно, найважливіша – про швидку видачу замовлення. І наостанок реальні результати продажів хот-догів після реалізації всіх рекомендацій. До речі, точно, я ж не розказав. Заповнивши анкету на сайті, ви можете також взяти участь. Переходьте за посиланням, дивіться 4 серії відео, реєструйтесь, виконуйте умови конкурсу, та Mr.Grill приїде до 3 переможців і прокачає їх точку, як на відео. А 50 учасників, які будуть в топі списку, отримають круті та корисні призи. До речі, я би також хотів обрати одного переможця.
Серед вас. До 30 квітня напишіть в коментарях власну чіпляючу історію створення свого малого бізнесу, і переможець отримає суперприз – прокачку з моєю участю. О, 3 хвилини минуло. Дякую. Прокачай свою точку з Mr.Grill. Приїхали дивитися приміщення, всі впізнають, напевно, це місце. Це Бессарабська площа, ось Бессарабський ринок за моєю спиною і Арена Сіті, бізнес-центр. Всі знаєте, я це місце, саме Арена Сіті, люблю не дуже сильно, але тут дуже багато різних закладів. Тут, в принципі, таке місце, де велика конкуренція, але й великий потік людей. Це місце, яке притягує людей. Тут багато в обідній час обідають. І місце ось 200 квадратних метрів плюс-мінус, котлета по-київськи. Я спочатку хотів дзвонити моєму товаришу Саші Авакумову, питати, чого це вони закрилися, але потім мені сказали, що це інша котлета по-київськи, хтось, типу, теж зробив, не вивіз, закрив. Тут взагалі не було маркетингу, не було людей. Заманило те, що тут вже готове все, вони майже не працювали, нове обладнання, нове все. Може бути, воно трошки завелике під кафе шаурму, але пішли подивимось. Дивіться, воно навіть не використане ще, нова лопатка. І це такий от духова шафа для піци. Можна робити піцу зі смаком шаурми. Центральна частина. Тут отака от зала. Картини. Ну, картини це все. Ну, цю ми залишимо, а ці поміняємо. Буде шаурма намальована гарна. В цілому, пишіть в коментарях, що вам подобається, що тут треба міняти, як вам меблі. Хотіли б ви їсти нашу шаурму на таких меблях. О, тут навіть підключено було. В принципі, ця цегла мені подобається, і столи мені подобаються. Трошки поприбирати оцих от всяке. Ну, дивіться, я не маю нічого проти класного українського стилю, але просто трошки от хоча б поміняти картини. І оце от просто подаруємо дівчатам. Так зберемо, поставити вдома у вазах. Тут от лишились, бачите, все, футболки, кружки. І ось такий от санвузол. Ну, це, звісно, стильно, але воно теж трошки Ні, ну чого, тут гарно. Гарна, нормальна, чиста вбиральня. Друзі, отак от після шаурми якоїсь гострої, от ви будете тут сидіти. Що думаєте? О, я люблю, коли не автоматично, а коли так. Бо коли ти, <laughs> знаєш, оце ставиш руку, воно там щось капнуло тобі, попісяло на руку і все. І знову шукай той датчик. А оце от по-нашому. Вімкнув і все. О, і це я люблю. Бо не люблю дуйки. Бачите, яку ми важливу з вами туалетну тему підняли. Туалет мені тут подобається, тим паче їх два. Єдине, про що я думаю, це ціна. Ціна тут 5 тисяч доларів і ще дуже сильно бажано викупити все те обладнання. Єдиний плюс, що це обладнання викупити можна набагато дешевше, ніж за нього заплатили. Там обладнання тисяч на... Я не знаю, не буду говорити. Коротше, хочуть за обладнання і меблі в районі 100 тисяч гривень. Ой, доларів. Питання в мене одне. Де взяти сотку баксів? Бо її і близько немає. Щоб це приміщення взяти, швидше за все, це може... Ну давай ми будемо давити, що давайте без викупу.
Да, 5500 і без викупу.
5 тисяч доларів і 500 гривень. І без викупу. Швидше за все, це приміщення буде здано. І не знаю, напевно, не нам, тому що дуже багато зараз є рестораторів, кажуть, що сюди якісь сітєвики, мережевики будуть заходити. Не можна казати, які, ну і це і нам не сказали, це нормальна така етика ріелторська. Як хтось там відкриється, самі побачите, це вже не буде приховано. Ну, дуже багато зараз людей, в кого є 100 тисяч доларів, і є ще людина, в якої немає, і близько їх. Тому проблема. Якщо би воно, в принципі, здавалося за 5 вже з обладнанням просто під оренду, то там трошки, реально буквально на 1000 доларів якихось там вивіску, картини, ТС, і можна хоч з завтрашнього дня відкриватись. Друзі, ми повернулися знову на Бесарабку. Тут, здається, приміщення. Ну, ось теж прямо напроти арени. Це вхід в Бесарабський ринок, але коли мені його відкрили, я був трошки шокований.
Можно чуть-чуть вынести, потому что вот есть.
Ось. Тобто, ось це все.
То есть, ну, стойка, сколько вам ее надо? Сантиметров 30 стойка? Да. И плюс столешница спокойно до 40.
Бачите, ну якби, що сказати.
И можно стойку и 20 сантиметров сделать.
Тобто ось воно все. В теорії. Давайте, я навіть туди заходити зараз не буду, бо не буде його видно всього. Барна стійка, тут можна поставити там 5 стільчиків, можна сидячи їсти.
Так.
Тут холодильник, тут плюс, що є каналізація, тут да, ну, з нержавієчки, столешниця, щоб тут збирати.
Да.
Чи... Я просто боюся одного, що перший місяць точно буде наплив у нас. І буде жопа.
Ну, буде жопа. Хай буде така жопа.
Чим я не буду.
Да. Зараз його ціна 12 тисяч, але власник каже, що під шаурму дорожче. Не знаю, з чим це пов'язано. Що ви думаєте? Це прямо вхід в Бессарабський ринок, тобто локація зручна, але дуже маленька. Дуже. Дуже. Але отут ціна, яка просто, і вивозити цю ціну просто легко. Коротше, це дуже дешевий, по суті, ну, як формат мафу в самому центрі Києва. Ну, мені здається, що просто навіть окремий маф на Лук'янівці зараз коштує дорожче. Але він от такого от формату. Супер мікро, мікро. Я думаю, що ми не впораємось. Пишіть свою думку. Дивіться, я прошу вас ділитися думками про всі приміщення, які ви бачите. Мені важливо, тому що вам там їсти. Але моя думка, вона все-таки <laughs> першочергова, і я думаю, що це місце, воно класне як друге. Що я маю на увазі? Просто як точка збуту, вона хороша. Якби у нас було приміщення там 150 квадратів, де є велика кухня, посадочні місця, все, і на цій кухні робляться заготовки, я просто знаю заклади, які так роблять, у яких є такий, по суті, великий заклад цех і з посадковими. І сюди просто привозити заготовочки, і тут уже скручувати, готувати, продавати, то це може бути, щоб тут наші якісь амбіції втілити, воно супер маленьке. Це просто як така допоміжна додаткова точка, мені здається. Але тут ми точно не прогоримо. Отут плюс, то що от я 100% буду завжди в плюсі, тому що 15 тисяч гривень всього лише, плюс небагато персоналу, це набагато менше, ну, зарплати всього, плюс маленька суперкомуналка. Ну, коротше, тут заробляти, мені здається, можна. Просто комфорт і амбіції тут відсутні. Рухаємось далі. Лише за попередній випуск у нашу банку на обладнання на FPV-дрони ми зібрали понад 300 тисяч гривень. Але нагадую, що ця банка термінова і вона потребує суми у 470 тисяч. Я дякую всім, хто долучився минулого разу. Якщо маєте можливість повторити свій донат, бодай у 10 гривень, або якщо ви минулого разу пройшли повз цю банку, будь ласка, лишаю тут QR-код, лишаю посилання в описі. Переходьте, донатьте. Нагадую, що це дуже важливо та терміново. Ось кадри роботи хлопців. Вони зараз працюють зі скидів, але пересідають на FPV-дрони, які допоможуть їм швидше нищити ворога у Кремінному лісі. Це важкий дуже напрямок зараз, тому дякую, що долучаєтесь. Друзі, а це перетин вулиці Спаської та Межигірської, чи Межигірської. Це Поділ, Контрактова площа, саме серце Поділу. І тут якесь теж ми знайшли приміщення. Я його не бачив ще, чесно скажу, навіть в оголошеннях. Це буде такий для мене сюрприз. Чекаємо ріелтора якогось. Так, друзі, трохи не туди пішли. Дивіться, ось біля прям Горького.
Напроти зупинки трамваїв, отаке от приміщення, але воно, бачите, підвального типу. Тут ще нічого не було. В принципі, місце по локації хороше, але мені не подобається, що підвал. Ні, звісно, воно можна тут, ну, все гарно зробити. Давайте, проведу вас. Дивіться, тут захід. Це кухня. Тобто тут нічого ще не було, тут робився ремонт як під себе. Дивіться, для кухні це добре. Під витяжки все є, тільки треба її поставити. Нова плитка, нова підлога, тобто це після ремонту все абсолютно чисте. Кухня хороша, кухня мені подобається. Це така кімната для персоналу. Йдемо далі. Це там теж під щось. Тут пожежний вихід, тут кімната бухгалтера, як сказали. Але я думаю, що шаурма ЧУШ буде заробляти більше грошей, і кімната бухгалтера повинна бути більше. А тепер по самій от залі. Дивіться, ви бачите, воно таке. Це історичне приміщення. Ось вбиральня. Теж, бачите, все зроблено вже, якби все нормально, стилізувати це можна. А от сама зала, от вона йде отака. Це кімната для своїх. Стелі. Бачите, це десь 1800 якогось року цегла. Вона тут збережена, її зберегли спеціально, це історичної спадщини будівля, і воно просто трошки по атмосфері, воно наче прикольне, стильне, але ніби не під кафе шаурма. Плюс до того ж воно йде такими лабіринтами, бачите? Ось, тобто я ходжу, ходжу, по відео важко зрозуміти, як я там петляю. Є два великі зали. Ось один побільше і ще один ще більше. От.
Больше 20 лет занимаюсь кафе, барами, ресторанами исключительно.
Тобто воно по атмосфері, як ніби, знаєте, під якийсь паб було би добре, під якийсь, я не знаю, winery, gallery, щось таке. Мені в першу чергу важлива в коментарях ваша думка в цьому випуску, тому що вам сюди приходити і вам тут сидіти. Воно, в принципі, непогане. Я ще не знаю ціну. Дім, іди сюди. Я маю вгадати ціну, да?
Ти маєш згадати ціну, так?
200 квадратів. Новий зроблений ремонт. Техніки нічого немає.
140 тисяч доларів ремонт.
Підвальне приміщення. 140 тисяч доларів ремонт вклали.
Ось цей, да, він сказав, вклав.
Ну, в принципі, ну окей, давай, зробимо вигляд, що віримо. Фух. Оренда цього... Давай 2000 доларів, да?
Більше.
Більше? 3? 3 тисячі?
Рівно, да.
Бачите, я вже професіонал. Мені здається, що воно приміщення хороше. Але воно, мені здається, трошки не для нас. Пишіть коментарі, чекаю ваш відгук. Сподіваюсь, ви зрозуміли по цим от лабіринтам. Воно трошки давить, воно класне, прикольне, але воно таке під лаунж, під паб або під якийсь винний бар.
Так, друзі, приїхали в останнє в цьому випуску приміщення. Зараз я вам... Тривога починається, а воно, по суті, напівпідвальне. Пішли всередині дивитись. Тут таке вікно, ось одразу це кухня. Можна, ну, як мінімум, кур'єрам зручно віддавати. Заходимо всередину.
Місяць вистачить.
Ось.
Ну, на 25 квадратів, я думаю, так.
Ну, таке зовсім невелике. Тут 25 квадратів.
Будемо я думаю, що у нас.
Це така як кладовочка, напевно, пожежний вихід. Був тут самий перший заклад субкультури. Он, видно вам. От реально без перебільшення, це приблизно те, що я собі уявляв, який формат я думав. Давайте я вам покажу спочатку от все всередині, а потім скажу, де це знаходиться і ціну. І ви напишете свою думку. Ось дивіться. В принципі, ось це все приміщення. 25 квадратів. Звісно, що тут треба зробити ремонт, але на цю невелику квадратуру це гроші, які можна потягнути. Тут зробити все сучасно, гарно, зробити підлогу. В принципі, тут не треба нічого там кардинально ламати, щось там робити. Просто гарний ремонт. Хорошу постелити підлогу, стеля є, там підфарбувати його, підшпаклювати добре, гарно. Воно, в принципі, тут, бачите, воно свіже. Тут була субкультура, потім щось ще, і з початку повномасштабного вторгнення воно не працювало. Є витяжка, можна кинути ще додатково, вона окремо від будинку виведена, тобто це не буде тягнути людям. Ось тут от робимо робочі поверхні, відкрита кухня, там 3 кухарі, тут декілька столиків і вікно, з якого можна як мінімум видавати кур'єрам швидко. Ось, ще раз кручусь і показую. 25 тисяч гривень воно коштує. Що, в принципі, зараз для умовного центру Києва дуже-дуже окей ціна. Сюди вкинути 20 тисяч доларів в ремонт, це буде ідеальний ремонт, сучасний, дизайнерський, новий. Тут буде приємно знаходитись, хороші витяжки і круто. А тепер я виходжу на вулицю, показую вам, де це знаходиться, і ви пишете свою думку. Тому що по факту це, ну, центр Києва, але... А знаходиться воно в будинку за адресою Івана Федоріва, 9. Це Печерський район. Хто може знати, там, ось де я показую пальцями, це скандальний такий нічний клуб Бохо. Вулиця Велика Київська, костел. Коротше, нові ЖК. Тут, в принципі, багатий, класний, хороший район.
Просто єдине, що добиратися сюди, просто відкрити на карті, подивіться Івана Федоріва 9 і подумайте, як вам буде сюди добиратися. Чи зручно це? В принципі, он, вулиця центральна, яку всі знають, там метро Олімпійська, буквально 500 метрів. По факту це зовсім недалеко, але це не прям якесь прохідне місце. Воно людне, воно активне, тут і пологовий будинок, тут і інститут. В принципі, хороше. Будемо думати, будемо думати. Що ж, друзі, дякую, що подивилися випуск. Не дивлячись на те, що він був в незвичному для вас форматі, я навіть нічого за весь випуск не з'їв, але все одно прошу вас поставити вподобайку. Можливо, завдяки цьому цей випуск побачить більше людей, яким це буде цікаво. І також пишіть коментарі не просто реально заради просування, а в першу чергу заради того, щоб я почув вашу думку по приміщеннях, тому що вона мені дійсно без перебільшення важлива, тому що я сподіваюся, ви прийдете на відкриття шаурми. Чекайте нових випусків по відкриттю шаурми і до зустрічі в наступних випусках. Там вже щось з'їм.